Вас вітає розсадник Проксіма. Сьогодні ми знаходимося на садовому центрі нашому, куди нам вчора передали з розсадника зразки кулястих туй, яких у нас є багато, там 100, 200, 300 штук. Це зразочки туї західної, кулястої, про які ми хочемо сьогодні вам розповісти. Перше, це фаворит, це Даніка, туя західна Даніка. Вона дуже компактна, вона прогнозованого росту, вона завжди темно-зелена, смарагдово-зелена, в неї вертикально розміщені хвоїнки. За це її, безумовно, називають найпопулярнішою в світі кулястою туєю, яку завжди вона в попиті і завжди вона дуже прогнозована. Далі. Це жовті форми. Глобоза ауреа. Одна з перших жовтих форм, яка пішла від материнської форми глобоза. Це туя жовта і велика. Досягає 1,5 метра в висоту. Це одна з перших жовтих туй, які були знайдені там в Америці. Далі. Це у нас Golden Globe. Це вже більш сучасна форма. Вона на порядок жовтіша, ніж глобоза ауреа. Вони виглядають влітку, коли багато сонця, як прям лімончики, такі кулясті кульки лимонного кольору. Коли багато світла, воно взагалі перетворюється в такі майже помаранчевий, такий, ну, жовтий, дуже якісний колір. І вона має, Golden Globe має більш компактнішу форму, легше прогнозовану. Так, далі, ну це в нас смарагди, там всякі, ми не про це. Далі, глобоза. Це перша куляста туя, яка була винайдена теж також в Америці. Це велика куляста форма висотою 2 метри, може бути 2 метри в ширину, але, ну, в діаметрі. Але ми ну, завжди розповідаємо клієнтам, щоб вони не досягали таких розмірів, бо вона втрачає всередині свою форму, скидає хвою. Краще її стригти, щоб вона була завжди компактнішою. Так, далі. Це у нас сучасні сорти маленьких уже форм. Це кобольт. Кобольт дуже схожий на Тіну Тім і Хозері. Це три туйки, три сорти, які використовуються для низьких живоплотів, як заміна вічнозеленому самшиту. Низькі, прогнозовані, легко стригти. Хвойна рослинка для низьких живоплотів, для бордюрів. Ну, така в них особливість, така хвоя окремо йде, вона ще не вересовидна, але окремо такі хвоїнки йдуть в сторону, такі ниточки. Далі. Далі сорт Little Champion, дуже схожий на глобозу, майже не можна їх ніяк відрізнити, але Little Champion він більш компактний і більш набитий, ніж глобоза.
Далі. Це в нас Вудварді, теж великий кулястий сорт, схожий на глобозу, але він більш компактніший, може в яєчко трошки можна встригати його в яєчко. І він такий більш витягнутий вгору буде, теж дуже цікавий сорт. Також нагадуємо, що якщо ви влітку замовляєте рослини комовані на осінь, то ми даємо на всю комовану продукцію з нашого розсадника 10% знижку. За символічну передплату ви можете внести там 10% передплати і восени без черги, там в жовтні місяці отримати з доставкою наші рослини, копані з ґрунту зі знижкою. Дякуємо за увагу.